Більшість українців сьогодні заощаджують на всьому, проте знаходять можливість допомагати воякам в АТО. За гроші звичайних дніпропетровців, які надійшли на рахунок фонду Сестри перемоги, волонтери придбали мікроавтобус. Після ремонту машину передадуть танковому батальйону Звіробій у Донецьку область.
300 тисяч кілометрів пробігу, пошкоджена ходова, двигун працює з перебоями. Та все ж мікроавтобус своїм ходом дістався Дніпропетровська. Фахівці кажуть, якщо до німецької якості додати українську кмітливість, якісно відремонтувати, машина пройде ще мільйон кілометрів.
Ходовую делали два дня.
Ага.
Ну, как бы на ходу все нормально, отлично.
А запчасти вы сами доставали или кто-то вам привозил, волонтеры, или как все было?
Не, ну, сами доставали.
Після ремонтних робіт мікроавтобус потребує відладки усіх систем, а потім відправиться на Донеччину до бійців танкового батальйону «Звіробій». Машину планують віддати медичній службі. Трансформаторний пристрій на 220 вольт надає можливість встановити спеціальне медичне обладнання. А площа мікроавтобусу надає можливість обладнати тут медичні ліжка. Це доречно, тим більше, що у лютому цього року у медиків спецпідрозділу вийшов з ладу їхній мікроавтобус. На придбання нової машини волонтери зібрали 2,5 тисячі євро. Ремонт фахівці СТО зробили за свій рахунок.
Волонтеры также закрыли все потребности по запчастям двух гаубичных батарей 55-й артиллерийской батареи Запорожье, которая обороняет все главные точки АТО – Донецкий аэропорт, Мариуполь, Артемовск и Волноваху.
З лютого минулого року сестри перемоги надали допомогу військовим підрозділам на 10 мільйонів гривень. Активісти мріють про закінчення війни, та поки кажуть, про це говорити передчасно. Олена Городецька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.